П В К «Редан» з Росії дісталася і до Луцька та інших українських міст. Ця неформальна підліткова субкультура позиціонує себе як група помсти. Підлітки збираються у величезні групи та влаштовують масові бійки. Одна з таких ледве не сталася у Луцьку двадцять сьомого лютого біля одного з Т Р Ц. Діти вирішили влаштувати таку собі сходку, однак поліцейські, на щастя, спрацювали на випередження.
Поліція спрацювала в цьому напрямку на випередження. Близько п'ятдесяти поліцейських різних підрозділів, це і оперативних підрозділів, і ювенальні поліцейські, і поліцейські дільничні офіцери поліції. Зокрема, там були на, на місці, і вже, <laughs> скажімо так, ми чекали наших підлітків. Підлітки вели досить себе, скажімо, порядно, вони були не агресивні. Ось близько сорока дітей ми запросили до Луцького районного управління поліції для проведення з ними профілактичної роботи. Відповідно, ми вже попередньо і обдзвонили освітян, запросили і психологів, і вчителів для того, щоб проводити цю роботу з дітьми. Ось, кіберполіцейські оглянули дитячі телефони, прав дітей не порушено.
Підлітків затримали, викликали батьків та провели бесіду, чому ця небезпечна субкультура набирає обертів та чому все більше підлітків до неї долучаються.
Підлітки в цьому віці шукають, як, де себе знайти і себе продемонструвати.
Доцент кафедри педагогічної та вікової психології, доцент В Н У імені Лесі Українки Микола Бабій розповідає, що таким чином підлітки намагаються показати, що вони дорослі і можуть самостійно вирішувати проблеми.
Вони тим самим хочуть показати, що вони на рівні з дорослим. З дорослими, що так само можуть вирішувати проблеми, це одне. А по-друге, вони хочуть продемонструвати, що вони не слабаки, що вони довести свою рівність із тим сам-, з тими самими однолітками, особливо з тими однолітками, які вважають за статусом і престижем, ну, в якості лідерів, або яких думку, на яку думку вони зважають і до якої думки, до якої думки вони дослуховуються. Ну, от, і це штовхає їх до отаких зграй, можемо так умовно сказати, в лапках, або таких соціальних об'єднань.
Також така субкультура, на думку психолога, є небезпечною для суспільства, оскільки діти у підлітковому віці є непередбачуваними.
Да, вони несуть певну загрозу, тому що на їхньому шляху може опинитися будь-хто. Це може бути і дитина, це може бути літня людина, це може бути людина, яка, ну, уявіть собі ситуацію, коли у тебе оточують така от зграя молодих людей, і ти от знаходишся в колі, то навіть будучи дуже дужий, ти не зможеш завжди дати, чинити опір.
Тому правоохоронці закликають батьків та освітян уважніше стежити за дітьми підліткового віку, чим вони захоплюються, що читають, з ким спілкуються тощо.
Дуже просимо і рекомендуємо дорослим, батькам е, ос- вчителям спілкуватися ретельніше з підлітками про ці субкультури, про ворожі канали інформації, під які вони можуть попадати. Е, Відповідно, щоб діти не читали їх, не користувались ними, не вели переписок з цими незрозумілими людьми, адже це шкідливо впливає на їхню психіку.
Однак, попри жорсткий контроль правоохоронців, загалом ця небезпечна неформальна субкультура продовжує набирати популярності в Україні. Наприклад, у Харкові на бійку, тільки вдумайтесь, зібралися близько двісті вісімдесят людей, і тільки тридцять із них були повнолітніми. Як пишуть ЗМІ, субкультуру під дивною назвою П В К «Редан» створили у Росії. Підлітки вважають себе неформалами і стверджують, що не мають жодного стосунку до військових формувань, а П В К за аналогією з сумнозвісним П В К «Вагнер» Пригожина назвалися по приколу. Появу субкультури пов'язують із японським аніме-серіалом Hunter ікс Hunter, у якому є бандитське угрупування під назвою Геней Рьодан, символом якого був павук і цифра чотири. Саме четвірки і павуки як символи і використовують підлітки з П В К. Також редани можуть носити картаті штани, надають перевагу чорному одягу. Хлопці та дівчата збираються великими групами та в громадських місцях влаштовують бійки між представниками різних субкультур. Як бачимо, те, що народилося на Росії, так звана П В К «Редан», перетворилося у бандитське угрупування для помсти та бійок. Тому психологи та правоохоронці радять уважно слідкувати за своїми дітьми, аби великих проблем через юнацьку дурість вдалося уникнути.